Нам треба поставити ворота. Я пропоную в такому випадку, ну, проблема в чому? Що двері, вони не поставляться в просторі в більшості випадків. І в навісній стіні можна увімкнути, до речі, в навісній стіні можна увімкнути, я би це окреме відео записала, можна увімкнути окремі двері, але це двері, а не ворота, там треба хитрувати. А для того, щоб поставити класичні ворота, а ми знаємо, що вони є в Архікаді, так, я пропоную хитрість. Зараз, до речі, ця хитрість стала ще гнучкішою. Наприклад, я зроблю зараз стіну, надам їй товщини, мені здається, що це зараз не так вже принципово, але спробуємо. Наприклад, коробки 100, там, чи 100, ну там вже ж ці ворота мають на чомусь триматися, я думаю, 10 см це добряче добре. Так, 1600 нам казали, що краще протриматися. Зараз 0 проєкту, не знаю, який саме, нехай буде мінус 400, підтягнемо в 3D, бо в 3D теж можна. Хоча ми зараз, якщо в 3D будемо малювати, то зразу рівень автоматично підтягнеться. Дивіться, ми будуємо акуратно, можна зі щифтом, бо я бачу, що сходила зі щифтом акуратно сюди. Архікад щось там нам каже, що воно підрізається, не дуже окей. Тому тут в параметрах треба подумати, мінус 200. Ага, висота.
Я мінус 200 ставила сюди, щоб вона сходила.
Хай буде, я просто маю на увазі, ArchiCAD показує, що висота не набралася. Мінус 200 окей, а тут має бути мінус в плані першого поверху, воно, напевно, заходить на, хай буде 1600. Ну, попробуємо так. І вони вже виростуть. Ось. <clears throat> Ну, але давайте вручну, очевидно, підтягнемо, о, я бачу, тут є вже рівень навісної стіни, акуратно чорний олівець показав. Це основа для воріт, наприклад, так? Ну, можна навіть, щоб це були ворота класичні. Ми зараз, я вам покажу хитрість. Це почало працювати, ну, я так спостерігала за цим досить недавно, у вікнах і дверях. Чому? Бо раніше поставити вікна і двері обов'язково треба було стіну. А зараз вони стали трошки гнучкішими. Звичайно, стіну потрібно, але саме на тому просторі не обов'язково. Ну, принаймні, зараз спробуємо. Давайте ми зайдемо сюди. Десь в якомусь просторі воно з'явилося. Зараз не ось вона, ця стінка є тут. Шукаємо ворота. Ворота в нас ось тут. Причому зверху двері від гаражні. Так. Ну, наприклад, якісь ось такі. Ну, про їхні естетичні якісь оці, напевно, не вийде, там кріплення йде. Але є такі двері гаражні похилі, там якісь будуть розпашні і якісь будуть навіть Розсувні, там різні варіанти. Ось оце, по ідеї, розсувні. Я так підозрюю, що їх, скоріше за все, швидкісні двері якісь написано. А ну подивимося, як вони в плані відкриваються. Ну, подивимося зараз, я їх поставлю. Хоча вони не найкраще виглядали, тут, скоріше за все, можна підібрати варіанти. Бачите, тут ще якісь додаткові параметри зі склом можна вставити, полотно з допомогою інструментів, можете собі вдома більше почитати. Деталізація, текстури можна буде під'єднати і тому подібне. Пишемо ОК. І дивіться, яка хитрість. <clears throat> Якщо я ставлю ці двері тут, так, то я можу їх відвести. А, тут треба вище трошки поставити. Треба пильнувати, звичайно, сюди. Ось, і я можу їх поставити тепер вже там в 3D чи навіть в 2D, туди, де мені вигідно. Бачите? Тобто нам не обов'язково тепер стіна, щоб туди вписати двері. Але якщо я видалю цю стіну, тобто двері все рівно залишились прописані за стіною. І якщо ви початківець, наприклад, то деколи буває, що відведеться вікно і його там частину видно, частину не видно. Це така, ну, я не знаю, додаткова можливість, але нею треба теж оперувати, щоб гарно це все виглядало. Звичайно, ми тут зараз відцентруємо. Оцю стіну можна по синій лінії дотягнути. Зі шифтом геть сюди. А ці ворота, до речі, можна розтягнути. Я так собі поставлю. Ну, поки що так, але їх можна, по ідеї, так собі розставити, як потрібно. Ось, якщо, бачите, тут оця мітка, вона, може, воно трошки і буде виходити нагору. Там ж треба десь подивитися по параметрах. От шукайте собі, пошукайте, яка саме висота. Ті, що в Архікаді є завчасно налаштовані, вони, до речі, можуть бути якраз і дуже вигідні. Перевірити, чи ці параметри актуальні. Бо вікна, наприклад, дуже універсальні, якраз такі дуже поширені. З воротами цілком ймовірно, що багато чого буде актуально. Попробувати дивіться, бачите, розсовується. Тобто вони такі, як... Зараз тут буде видніше. Ага, вони, по ідеї, складаються. Так, бачите, вони загортуються. Ось, ну то подивіться, варіанти різні, їх багато. Давайте, а з цього боку ми поставимо інші двері. Це вже буде на... Ну, причому, зверніть увагу, ми можемо взагалі поставити тут стовпчик. Оця стіна хай буде там, перетягнемо, допустимо, тут буде стовпчик там 380, ось, і нікуди не поділись двері. А тут, в цьому просторі, ми беремо двері.
Вже такі, які будуть нам на ворота вхідні. Ну, як для цікавості, ці знову там нам не підходять. Ось спробуємо такі. Я вже так, як для експерименту, поставимо ось такий варіант. Текстури ви ще, звичайно, собі підберете. І на цю невеличку стіночку так не відкриється. Ну, можна буде перейти, змінити ці ворота. Я би розпашні взяла, ось, і там потім ними побавитися. Так, і відтягуємо акуратно сюди, і можна би було або розтягнути стіну, або розширити ворота, або розширити ці ворота. Я думаю, тут якраз <clears throat> можна би було відцентрувати і взяти, розтягнути стіну. Я би цю розтягнула акуратно сюди. Ось навісну стіну дотягнула би. І виходять, ну, наразі ось такі ворота, там в параметрах їх підтягнути. Бачите, не факт, якщо в нас, хоча стіна має гарне розташування, ми її вирівняли, то двері все рівно мали попередню прив'язку тут не дуже добре. І це теж треба пропильнувати, щоб вони були на своєму місці. От є двері, і вони теж розкриваються так, як нам може бути вигідно. Там якось можна налаштувати ось розкривання дверей, яке нам там може бути корисне. Якщо нам треба символічно там подати, що це буде стінка, яка відсовується, так, ну, ці от якісь механізми можна пошукати, грубо кажучи, але багато варіантів, щоб, ну, ми дійсно, так як в нас Денис думав, що краще запланувати от місце під те, що от вони відсовуються, а там вже цілий агрегат, ці коліщатка, на яких воно виїжджає, так, там вже, в принципі, приблизно параметри цієї механіки можна знайти там в інтернеті, і вона не така вже й масивна, щоб там дуже нам важливо простір передбачити, куди ж будуть ці двері заходити. Але загалом, бачите, можна ворота до кольору, до вибору собі повибирати, так, що там хотіли.
А ще замітила, коли розтягується навісна стіна, от біля тих дверей, що ви вставили, вона робиться секціями.
Так. Так. Ну так, тому що тут є якийсь крок певний, так, і це будемо ще юзати, пробувати. А зараз попробуємо тут. Ну, якщо нам ця секція не вигідна, можна би було ще так зробити. Я бачу хитрість. Тут, ймовірно, це є початок, вона прописана за початком. Ми можемо перенести її. Ймовірно, так недобре робити, я хитрую, але іноді хитрувати треба. А з цього боку, якщо ми розтягнемо, зі шифтом, звичайно, Розтягнулося. Там, напевне, <laughs> початок цього візерунку, от він фіксується в один бік, а в інший бік ми бачимо, воно не будується. Наразі от таке рішення, вихід із ситуації. Отут не було, бачиш, тут я розтягувала, тут його не було.
Ну, бо я коли будувала, я теж їх розтягувала, і вони теж, ну, ці секції ділили.
Угу. Це можна, там можна прописати, бо наразі ось тут в якийсь момент, так? Тобто, а по аналогії до пори до часу, так? Воно ще розтягує, а ні, вже тут не розтягує. Треба так само спробувати. В один бік воно розтягує, в другий ні. Але в якихось моментах це може бути навіть вигідно, просто треба тоді крок передбачити. От наразі, якщо ми візьмемо ось цю стіну, зараз, секундочку, вона у нас дуже пластична, тому ми зараз візьмемо цю стіну. Так, за синю лінію акуратно доведемо сюди. Ось, дивіться, бачите, нічого не малюється. Але якщо нам треба малювати, то в схематичному, так, ми беремо ще другий крок. Ми додаємо ще один ряд. Тобто у нас тут є 900, і ми додаємо, наприклад, знову 900, і та сама стіна розбилася. Ну, вона взагалі тут 900, а тут розтягнулася. Ну, тобто, за нормальних умов вона мала би, ось, бачите, вона вже оновлюється. А ні, на цей бік. З одного боку вона проситься, так? Тобто, якщо ми тут розтягнемо, то вона у нас вибудовує цей крок якийсь, якось вибудовує. Треба дивитися, напевно, на самого початку, коли ми задаємо. От я візьму, наприклад, альтом, <clears throat> спробую її намалювати. І вона, очевидно, нам побудується. Але там ще може бути теж такий параметр, це вже коли я запишу, обмежений і необмежений. Так? Тобто тут треба буде ще проюзати, подивитися поділів одиничка. От доточніше ми розглянемо вже на іншому відео цю штуку, бо це вже інша тема.